Заарештована через кохання українець у африканському полоні і квитки на футбол розгребли. Т С Н готується до ефіру, журналісти пишуть та монтують сюжети. Моя колега Тетяна Лазарчук стала свідком історії, гідної для, гідної для телесценарію. Таню, що там сталося? Чому дівчину заарештували через кохання?
Дійсно, абсолютно безпрецедентний випадок. двадцятивосьмирічну дівчину батьки на цілий місяць запроторили в квартирі. Визволяли її просто як в кіно, вибивали двері в ванні, і ось саме її е, хлопець виносить її е, на руках.
Ну, а ми рухаємося далі. Небезпечна робота, якщо ти моряк. Українець в африканському полоні вже півроку. Подробиці знає Григорій Жигалов.
Да.
Григорій, чому така безпорадна українська дипломатія? Півроку людина в полоні.
А насправді тут виявилося, що не тільки українська дипломатія безпорадна, е, вся специфіка в самій державі Сан-Томе і Принсіпі.
Що сталося?
От просто подивіться, де вона знаходиться. Це мікроскопічна просто острівна держава. І от три країни – Украина, Туреччина і Швеція – нічого не можуть зробити, тому що ну, ніяких важелів впливу, скажімо так, на, на цю державу у них немає.
Детальніше о дев'ятнадцятій тридцять. Ну і російський актор Панін знову у центрі скандалу. Вдарив таксиста і образив увесь кримсько-татарський народ. Інцидент стався у Криму, і Меджліс кримсько-татарського народу уже заявив, що такої поведінки акторові не подарує. І з актором поспілкувалася телефоном кореспондентка Т С Н Особлива. Валю, так, розкажи, будь ласка, що сказав Панін в інтерв'ю? Чому він так себе поводив?
Камаль, е, Олексій Панін каже, що він не мав на меті е, когось образити, що йому просто попався непорядний таксист, і він йому нахамив. Саме він спровокував е, цей скандал.
Тобто каже, я не винен і не боїться сісти на п'ять років.
Не боїться.
Так, дякую. Ну і квитків на футбол немає. До України знову їдуть британські фанати. Люди із дуже специфічною репутацією. Відбірний матч чемпіонату світу, Сашко, так що там, квитків уже не залишилося взагалі, тільки на дивани перед телевізорами?
Ні, насправді квитки є. Все залежить тільки від того, скільки ви готові за них викласти. Ну, наприклад, ми не побачили жодних проблем, якщо ви хочете купити квитки вартістю вісімсот, тисяча двісті гривень. Готуйте гроші, будь ласка, вони вільно продаються в касах, а от дешевих квитків від сорока гривень, які так люблять українці, їх уже не стало дуже давно.
Ну, буквально кілька годин залишається до ефіру. Не забудьте о дев'ятнадцятій тридцять включити Т С Н на один плюс один.